Всім привіт! Я Таня Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. І я продовжую ділитися дієвими практиками, як швидко привести себе в стан рівноваги і балансу при ситуаціях стресу, тривожності, панічних атак, якогось конфлікту тощо. І ця практика називається повітряна кулька. Її можна робити як з справжньою повітряною кулькою, так і з вдаваною, да? Уявною, точніше. І так, ваша задача, ви відчуваєте сильний стрес. Ця практика якраз діє, коли стрес, тривога, страх і так далі. Ви знаходитесь в якомусь стані сильного стресу. Особливо цю практику класно робити перед сном. Ви просто сядьте опять зручно. Коли ви робите практики, нагадую, це важливий момент. Не сідайте якось скручено і так далі. Ваша задача бути повністю абсолютно розслабленою. Покрутіть плечима так, щоб вони були розслаблені. Ваш хребет повинен бути розслаблений, не напружений, плечі розслаблені, ноги стоять спокійно, ви відчуваєте пол під ногами, да? От ступні рівно, стоять спокійно і розслаблено, стегна розслаблені, спокійні, коліна розслаблені. І робите, ви відчуваєте якийсь сильний стрес. Робимо великий вдох і видох. Завжди будь-яку практику починаємо з практики дихання, першої практики. Практика усвідомленого дихання. Робимо великий вдох, видох через рот. Вдох повільний, видох через рот. Під час цього відчувайте, як розширяється ваша грудна клітина, як наповнюються ваші легені киснем і як оновлюється ваша кров. Прям відчувайте це, як кров наповнюється киснем. Вдох, видох. І так декілька разів. Далі ваша задача або взяти справжню кульку, або уявану, і почати надувати її. Да? Коли ви дуєте, уявляйте, що під час цього надування, тобто ви повинні надувати, видувати повітря із себе, начебто уявляєте, що ви надуваєте кульку або надуваєте справжню. І ви під час цього надування ви уявляєте, як з вас виходить тривога, негатив, стрес, агресія, біль, страх, негативні всі емоції.
Ось таким чином ви начебто надуваєте кульку. І потім, якщо це уявана кулька, ви просто в своїй уяві, да, зав'язуєте її і начебто відпускаєте в повітря словами. Я відпускаю весь негатив з вдячністю, і він трансформується в гарну позитивну енергію. Всесвіт допомагає мені трансформувати це. Ви побачите, коли ви будете в своєму житті до всіх ситуацій відноситися з позиції творця, а не жертви, не бути маріонеткою, а давати собі час на правильне реагування. Ви побачите, як ваш емоційний духовний стан все більш і більш стійкий, у вас все більше і більше рівноваги, у вас все більше і більше балансу, у вас менше тривоги, ви перестанете реагувати автоматично, ваші реакції будуть дуже глибокими і усвідомленими. І при цьому ви побачите, як на зовнішньому рівні також міняються події, незалежно від того, що є якісь негативні ситуації, зараз ця ситуація страшна з війною, але з іншого боку, ви будете все одно бачити, як в вашому житті стає все більше і більше і більше гарних подій, приємних сюрпризів, класних людей, класних стосунків. І я дуже люблю фразу, що перед тим, як ми хочемо побачити зміни в своєму житті, на початку ми повинні стати цими змінами самі для себе. Станьте на початку цими змінами для себе. Починайте змінюватися всередині себе. Будьте творцем своєї реальності. Живіть усвідомлено. Не реагуйте автоматично. І ви побачите, як ваш стан буде дуже стійкий, у вас буде багато рівноваги, багато спокою, оптимізму. І ви будете бачити можливості навіть в самих важких ситуаціях. Всім миру, добра і світла. І в наступному відео я покажу ще одну завершуючу практику. Як втримувати рівновагу і баланс, або як повернути собі його під час стресу або негативних ситуацій. До слідуючого відео.